Well, there's no problem. If you had a gun, shoot him in the head.
Я на місці, готов працювати. Прийом.
Сьогодні в нашій громаді було гучно, літали російські шахеди, але наша група ППО при ДФТГ «Ірпінь» сьогодні збила один шахед. І я хочу подякувати, це дійсно класний результат. В нашій групі є і захисниця. Я від нашої громади, від підрозділу вам висловлюю слова вдячності. Дуже вам дякую за роботу. І так тримати. Слава Україні!
Героям слава!
Робота без обмежень, як прийняв.
Плюс-плюс, кінець зв'язку.
Мій позивний «Хвилька», і я працюю у складі мобільно-вогневої групи Ірпінської територіальної громади. Рік назад я працювала педагогом, але, закінчивши курси національного спротиву нашої громади, вирішила долучитися до добровольчого формування і захищати небо над нашою громадою. За рік у складі групи я вже здійснила понад 200 бойових виїздів.
Бажаю здоров'я. Працюємо вже більше ніж півтора року, мабуть, на виїздах з мобільно-вогневою групою на території Ірпінської громади. За даний час було десь порядка 5-6 збитих шахедів. Працює кілька вогневих мобільних груп. Наші бійці чергуються між собою, виїжджають під час повітряної тривоги по команді. Сьогодні вночі ми почули акустично його, потім піймали візуально в тепловізаційні прилади і після цього відпрацювали на ураження шахеда. Наші екіпажі забезпечені приладами ночного бачення, тепловізаційними приладами, зенитними прожекторами, планшетами. Це дає нам змогу максимально відпрацьовувати по цілях, які рухаються в наш бік. Вільний час групи тренуються на тренажерах-симуляторах по збиттю шахедів.